Прем'єр-міністр Греції Папандреу вирішив, вирушив у Францію для консультацій з лідерами Є С щодо плану винести на референдум рішення про пакет фінансової допомоги, яку обіцяє надати Греції Євросоюз. Перед тим Папандреу підтримали інші члени Кабінету міністрів Греції. Після екстреного засідання кабінету, яке тривало до пізньої ночі у вівторок, речник грецького уряду заявив, що референдум відбудеться якнайшвидше, відразу після того, як будуть опрацьовані усі деталі угоди з Є С, розповідає Руслан Петричка.
Древня Греція була колискою демократії. Сучасні грецькі лідери знову хочуть віддати вирішення найважливіших справ країні на розсуд народу. Прем'єр-міністр Георгіос Папандреу оголосив про проведення референдуму, який визначить, чи погоджуватися на план виведення Греції з фінансової кризи, запропонований Євросоюзом.
Και τα απαραίτητα εφόδια για να καθορίσουν. Αυτή είναι μια ύψιστη πράξη δημοκρατίας.
Це найвища форма демократії, це визначальний момент патріотизму.
Είναι μια ύψιστη στιγμή πατριωτισμού για τον πολίτη να αποφασίσει.
Остаточне слово має бути за людьми, тож нехай громадяни вирішать, що робити далі.
Λοιπόν, ας δώσουμε το λόγο στο λαό και στους πολίτες.
Протягом місяців хвилі масових протестів та страйків проти планів уряду встановити жорсткі заходи економії буквально паралізують країну. Останній план Євросоюзу, який погодився списати Афінам майже половину боргів, означає для греків чергові підвищення податків і скорочення зарплат, пенсій та багатьох соціальних програм. Опитування кажуть, що понад половина греків не підтримує такий план. Політичний журналіст Костас Раптіс вважає, що греки все більше налаштовуються проти Європейського Союзу.
It's a very imbalanced uh, relationship economically and now politically as well.
Економічні відносини у Європі дуже незбалансовані. Зараз порушився ще й політичний баланс. Виглядає так, що великі економіки почали диктувати периферійним країнам, що і як їм робити.
I mean, this sort of imbalance is now translated into the political field.
Такий дисбаланс по-новому роздмухав напруження у відносинах Греції і Німеччини. Берлін чи не найголосніше з усіх інших країн Є С вимагає від Греції встановити жорсткі заходи економії. Минулого тижня під час відзначення у Греції дня вступу у Другу світову війну греки вийшли з антинімецькими прапорами і зображеннями лідерів Німеччини у вигляді нацистів.
Deep down, some World War Two animosities still survive, I suspect.
Десь глибоко в душі греки все ще зберігають неприязнь до німців через події Другої світової війни. Багато греків все ще вказують на шкоду, яку завдала ця війна їхній країні, і вимагають від Німеччини виплати репарацій.
Uh, many Greeks complain about uh, the, the damages inflicted on our country during the war.
Публічно європейські лідери демонструють єдність у своїх вимогах до Греції, але референдум може напружити відносини всередині Євросоюзу, вважає Йорг Рошол, президент Європейської школи менеджменту у Берліні.
Wenn es gut läuft, dann hat er natürlich die Unterstützung der griechischen Bevölkerung.
Якщо все піде добре, Папандреу отримає підтримку грецького народу.
Wenn nicht, dann heißt es vermutlich, dass Griechenland langfristig den Euro verlassen muss.
Якщо ні, це може привести до ситуації, коли Греція більше не зможе бути членом єврозони.
Після кількох днів оптимізму в результаті несподіваного кроку грецького уряду Європа знову поринула у політичну та економічну невизначеність. Руслан Петричка, Голос Америки.